У світі суєти і тривог, у наших повсякденних клопотах і переживаннях ми так часто забуваємо про найголовніше – питання нашої душі.
10 заповідей я не можу вам нагадати, але в основному я знаю їх.
А знаєте 10 заповідей вообще?
Нет.
Вообще не одна?
Нет.
Ну, трошки, але не всі.
А, 7 знаю.
7? А какие это 7?
Ну, этих, как его, этих христианских, да, там не убей, не укради, не этот, прелюбодействуй, не суди, еще там, ну, 7 их, да.
Все-таки заповіді робили люди, а люди також можуть помилятися.
Заповіді знаєте?
Нет.
Вообще ни одной?
Нет.
Вітаю вас! В ефірі програма «Час відповідей». І сьогодні ми будемо шукати відповіді на найболючіші запитання, які виникають у людей. Ми розпочинаємо новий цикл програм на тему «10 заповідей» і поговоримо сьогодні про те, що ж ці заповіді означають для людей у 21 столітті. Сьогодні ми будемо шукати відповіді разом із єпископом, доктором теології Пилипом Михайловичем Савочкою. Вітаю вас, Пилип Михайлович.
Вітаю.
Давайте поговоримо на цю тему про 10 заповідей. Сьогодні ця тема видається такою якоюсь застарілою, задавненою. Навіть люди на вулицях вони не можуть процитувати, які заповіді дав колись людям Бог. Скажіть, будь ласка, що ці 10 заповідей представляли собою? Що це таке?
Перш за все, 10 заповідей – це, я сказав би так, перша конституція для всіх людей. Тобто на базі цієї конституції і написана Тора, на базі цієї конституції написані інші законодавства. Ну, це є така міні-конституція, ну, для планети Земля. Це правила життя або конституція, з якої виходять всі нормальні закони.
Як ця конституція була отримана єврейським народом?
Єврейський народ отримав цю конституцію або ці 10 заповідей на горі Сінай 3500 років назад. Або 1500, правильніше 1470 років назад до нашої ери. А разом приблизно 3500 років. Є різні тлумачення, написано в апостола Павла, і читаємо в Ісход, то або це дав сам Бог, або це дав ангел безпосередньо. І коли Бог говорив законодавство, взагалі Тора була проголошена Мойсею, 40 днів він був на горі Сінай. Але 10 заповідей Бог проголошував, чи Бог особисто, чи ангел, ми точно цього не знаємо, проголошував, і це чули всі ізраїльтяни, які вийшли з Єгипту. Тобто приблизно 3-5 мільйонів людей чуло 10 заповідей. Законодавство не чуло, тільки Мойсей. А 10 заповідей чули всі.
Це було настільки гучно?
Так, вони стояли в долині, згори Бог говорив до них, і вони всі чули ці 10 заповідей.
А як воно проголошувалося? Це просто зачитувалося як якийсь перелік правил? Чи як взагалі це відбувалося?
Взагалі важко зрозуміти, тому що 10 заповідей буквально перекладається як десятислів'я. Звідси можна зрозуміти, що кожна заповідь має одне слово. Але хто розуміє трошки на інших мовах, знає, що не завжди одне слово можна перекласти одним словом в іншій мові. І тим більше з давньоєврейської мови перекласти одним словом неможливо. Деякі заповіді перекладаються двома-трьома реченнями. Але є такий синхронізований варіант, де одне-два слова все-таки вдається виголосити ці 10 заповідей.
Ну, а які безпосередньо ці 10 слів або 10 заповідей в короткому варіанті, щоб нагадати нашим глядачам?
Короткий варіант, давайте скажемо, значить, короткий варіант, значить приблизний. Значить приблизний. Перша заповідь – «Я Господь і нікому більше не поклоняйся». Друга заповідь – «Не створи собі кумиру і не роби ніякого зображення на небі, на землі і під землею». Третя заповідь – «Не говори і не згадуй ім'я Бога всує, намарно». Четверта заповідь – «Пам'ятай сьомий день». П'ята заповідь – «Поважай батька й матір, тобі буде добре і будеш довго жити на землі». Шоста заповідь – «Не вбий, не перелюбствуй далі, не кради, не лжесвідкуй і не бажай нічого, що є у твого ближнього».
Давайте торкнемося того питання про те, який вигляд мали ці 10 заповідей. Ось ми говорили про те, що Бог проголосив їх згори, але потім вони були записаними все ж таки. Як це все виглядало?
Це приблизно були дощечки, приблизно 60 на 30 сантиметрів. Ну, скільки це? Ось такі дощечки. Їх було дві. Перші ці дві дощечки, або плити, камінні плити, назвемо їх так, вони були витисані Богом і написані Богом, рукою Божою. Але ми знаємо, що коли зійшов Мойсей з гори, народ став веселитися, вони зробили ідола собі, і Мойсей розбив ці заповіді, ці дощечки. Тому другі дощечки вже були зроблені Мойсеєм по аналогу перших і написані Мойсеєм на цих кам'яних плитах. Тому оригіналу не збереглося. Оригіналу не збереглося. Також і цих Мойсеєвих дощечок на сьогоднішній день не збереглося, тільки згадки, опис їх.
І вони були дві одинакових. Історики говорять, що вони були дві абсолютно однакових. Тобто було написано 4 заповіді з одної сторони і 6 з другої. Аналогічна дощечка була 4 з одної і 6 з другої. Чому? Тобто Бог дав людям два документи, два одинакових. І він показав, оце документ для мене, а це для вас. Я цих 10 заповідей зберігати буду, а ви зберігайте свій. Тобто будь-який договір підписується у двох екземплярах. І тому сьогодні історики говорять, і теологи, що вони були не просто 5 заповідей на одній дощечці, 5 на другій. Це були абсолютно дві одинакові дощечки. Тобто як свідоцтво, що Бог заключив договір з людьми.
Хочу нагадати, що під час нашої програми працює безкоштовна гаряча телефонна лінія. Ви можете зателефонувати і залишити свої молитовні потреби або задати запитання. Телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Ці 10 заповідей, вони стосуються, якщо я правильно розумію, всіх найголовніших сфер життя людини, правильно?
10 заповідей умовно можна розділити на дві частини. 4 заповіді, вони стосуються Бога, а 6 людей. От я тепер поміняємося місцями. Чому 4 Бога, а 6 людей? Чому не 5 на 5 або не наоборот?
Ну, з людьми ми більше справи маємо <laughs> протягом життя, здається. Ну, так, безпосередньо стикаємося.
Так. Але головна відповідь тут, що Бог показав, що для нього найважливіша людина, що він вимагає не до себе більше уваги, а вимагає більше уваги до ближнього. І в новому заповіді це вже написано. Хто хоче полюбити Бога, полюби ближнього свого. Тобто ось це показано, що Бог сказав, що він перевага йде більше як ближнього любити, навіть ніж Бога. Тобто 6 дано для людей. Тобто ці 10 заповідей, можливо, в інших передачах ми поговоримо, що є дві надзаповіді, далі є 10 заповідей, далі є формулювання одним реченням всіх цих заповідей, і після цього є Тора і заповіді Нового заповіту. Ось таке приблизно законодавство у Біблії.
Для чого ці заповіді були потрібні на той час єврейському народу? І, відповідно, наступне питання буде, для чого вони потрібні сьогодні нам? Що вони дали для народу безпосередньо?
Перш за все, я хочу сказати, що ці 10 заповідей – це було таке революційне законодавство. Це настільки було радикально, що на сьогоднішній день навіть ми не можемо зрозуміти до кінця цих заповідей. Давайте візьмемо дуже просту заповідь «Не вбий». Тільки сьогодні 2000, скажімо так, 5, 6, 7, там, з 1990-х років вводиться мораторій на смертну кару.
А Бог цей мораторій наложив ще 3500 років назад. Тобто людина, будь-яка людина не має права насильно або по якимсь причинам лишати життя іншої людини. Ось дивіться, яке значення. І тільки через 3,5 тисячі років люди зрозуміли, що такого права у нас немає.
Ну, а хіба в Біблії немає смертної кари як покарання за якісь провини?
В старому заповіті було, в новому є заборона вже. 10 заповідей не має відношення до жодного заповіту. 10 заповідей – це конституція для людей, для всіх країн, для всіх націй, народів.
Тобто новий заповіт, він не ліквідував ось цих 10 заповідей.
Не ліквідував ні одної заповіді.
Сьогодні, 21 століття, ці принципи, вони залишаються актуальними.
Це правила, скажімо так, це нормальні правила або єдині нормальні правила цивілізованого життя людей. Якщо зараз забрати 10 заповідей з людей, то ми перетворимося на вовчу зграю. Тому 10 заповідей регулюють і дають право людям бути рівними. Одна заповідь захищає старших людей, одна заповідь захищає сім'ї від перелюбу, від зради. Інша заповідь захищає людей на посягання від, скажімо, вибачте, від жаби зеленої. Ще одна заповідь від чужого майна і так далі. Тобто всі ці заповіді роблять нас людьми, а не зграєю, де виживає сильніший.
Якщо порівнювати ці заповіді з законодавством теперішнім, то сьогодні у законах є таке поняття, якщо ти порушуєш закон, то відповідно тебе чекає покарання. Як було тоді із цими заповідями?
Так.
За невиконання цих заповідей каралися люди?
Так, в старому заповіті, звичайно, так. Наприклад, в старому заповіті, якщо ти вкрав корову, тебе ніколи в тюрму не посадять. Ти повинен вернути одну корову плюс 20%, якщо це було нечаяне вкража, або дві, якщо ти вкрав в нього на території, або чотири, якщо ти вкрав, скажімо так, со взломом. Но ніколи в тюрму за кражу не сажали. Сьогодні в тюрмі хто сидить, як правило? Злодії. Но саме цікаво, тим, у кого вкрали, ніколи не повертають. То старе законодавство боролось тільки з одною причиною – повернути вчетверо в тому, що вкрали. І тому, якщо мене вкрадуть корову, мені було вигідно навіть. Мені 4 віддадуть. А людині було невигідно красти. А сьогодні вигідно людину красти, сісти на півроку в тюрму і знов красти, сісти на півроку в тюрму, знов красти. Це вигідно.
І тому законодавство неадекватне, а біблійне законодавство абсолютно було справедливим.
Чи можна взагалі виправити людину за допомогою чітких правил?
Давайте ми подивимося трошки з іншої сторони. Ті країни, де взагалі не було доступу до цих заповідей, наприклад, деякі африканські країни, племена, то вони розвивалися буквально до нашого часу, скажімо, такому дикому варіанті, де можна було вбити людину, з'їсти, жарити, де людське життя не вартувало списа. Я не бачу ні одної країни, яка могла вижити без цих 10 заповідей, без цієї основи. Тому в переважній більшості це зберегло людство взагалі від самознищення. Дорогі телеглядачі, я хотів би сьогодні попросити нас, щоб ми могли шанувати 10 заповідей. 10 заповідей – це саме добре, саме прекрасне, що Бог дав для нас. І саме головне, Бог не дав 10 покарань чи 10 за якісь стращань. Бог дав 10 самих добрих заповідей. Любіть їх, цінуйте, шануйте, тому що через них прийшла цивілізація, через них прийшло спасіння, через них прийшла Біблія, через них прийшли наші законодавства. І хай Бог благословить сьогодні, щоб ви не тільки знали, що вони є, ви знали їх самих, любили, читали. Книга «Ісход», 20 розділ, прочитайте про ці 10 заповідей. Вивчіть їх на пам'ять, напишіть собі, цінуйте і живіть по них. Я помолюся сьогодні за вас і знайте, 10 заповідей дають нам життя. Небесний Отець, я молюся сьогодні за кожного, хто прагне жити праведно, хто хоче жити справедливо, хто бажає добра, хто бажає правди. Благослови кожного. Я молюсь сьогодні, щоб ці 10 заповідей були написані на наших скрижалях серця, у нашому дусі. Кожен з нас мав їх. Господь, благослови нас. Дай нам знати їх, цитувати їх, жити по ним, любити їх. І вони дадуть нам життя. Дякую Тебе, бо я молився в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Любіть їх, цініть, живіть. Через 10 заповідей для кожного з нас прийде справжнє життя.
Це була програма «Час відповідей». Дивіться нас на наступному тижні у цей же самий час. Наступного разу ми будемо говорити про першу із 10 заповідей. Не пропустіть. На все добре.